За легендою, в тисяча вісімсот третьому році до берегів японського поселення Харашагахама прибило дивний, круглої форми, корабель. До сьогодення історики не можуть з певненістю сказати, що саме трапилось в Японії в дев'ятнадцятому столітті. Історія Уцуробуне відноситься до невідомого об'єкта, викинутого на берег в провінції Хітачі, східного узбережжя Японії. Слово «уцуру» визначається як порожній, відповідно «буне» – човен. Найранішній текст, який оповідає цю історію, Тоєнсюсецу тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Більш пізні документи датуються тисяча вісімсот тридцять п'ятим і тисяча вісімсот сорок четвертим роками відповідно. Всі три книги описують одну і ту саму легенду, без суттєвих змін в сюжеті, з чого випливає, що, скоріш за все, вони брали за основу одну і ту ж можливу реальну подію, яка стала основою для оповіді. Тож, двадцять другого лютого тисяча вісімсот третього року місцеві рибалки побачили зловісний корабель, що хитався на хвилях без видимої рухомої сили, і вирішили, що, можливо, це просто величезний сундук із провіантом або корабельним вантажем. Вирішивши це перевірити, вони його відбуксирували до берега. Об'єкт мав приблизно три цілих три десятих метри у висоту, п'ять цілих сорок п'ять сотих метри у ширину і нагадував тогочасним свідкам своїм зовнішнім виглядом посудину для спалювання ладану. Звісно, сучасна людина зробила би більш очевидну аналогію для себе з ен ел о. Верхня частина незрозумілого судна була зроблена начебто з палісандрової деревини з червоним покриттям, тоді як нижня частина була вкрита мідними пластинами для захисту від каміння або інших гострих перешкод. У верхній частині було декілька вікон зі скла або кришталю, закритих решіткою, і додатково обробленими краями якоюсь деревною смолою. Вікна посудини були досить прозорими, щоб рибалки могли зазирнути всередину і побачити, що внутрішня сторона Уцуробуне була прикрашена написами на невідомій мові. Всередині судна рибалки знайшли два простирадла, пляшку, що вміщувала в себе три цілих шість десятих літра води, тістечка і замішане в чомусь м'ясо. Далі рибалки побачили гарну молоду невисокого зросту дівчину з блідим кольором шкіри, яка тримала в руках дивну шкатулку. Зріст дівчини був приблизно півтора метри, на вигляд їй було до двадцяти років. Дівчина мала рижого кольору волосся і навіть її брови були рижі. Волосся вродливої дівчини було додатково штучно нарощене і мало на кінцях білий відтінок. За припущеннями, ці нарощені волоси могли бути виготовлені як з хутра, так і з текстильних полос. Шкіра прибулиці була блідо-рожевого кольору, на ній був дорогоцінний довгий одяг гладкого фасону, щільно прилягаючи до тіла, з невідомої тканини.
Дівчина почала говорити, але ніхто не міг зрозуміти її мови. Схоже, і вона сама не могла зрозуміти рибалок, тому ніхто не міг спитати її про те, звідки вона прибула і яким чином їй вдалося це зробити на такому дивному кораблі. Таємнича дівчина здавалася доброзичливою, проте поводила себе трохи дивно, постійно стискаючи квадратної форми коробку у руках. Коробка була зроблена з якогось блідого матеріалу і була розміром приблизно нуль цілих шість десятих метри або двадцять чотири дюйми. Дівчина не дозволяла нікому торкатись цієї коробки, як би ввічливо і наполегливо не прохали оточуючі. Старець із поселення зробив припущення. Ця дівчина може бути вельможею із далеких земель, яку видали заміж. Але, можливо, вона кохала якогось простолюдина, і це стало відомо широкому загалу. Тому її коханця стратили і помістили його голову у цей таємничий ящик. Натомість дівчина уникнула страти, але була розташована у дивному човні і відкинута далеко в океан, щоб її долю вирішували боги. В минулому схожа історія вже траплялась, проте там все було більш буденно. Замість ящика для голови коханця проста дошка, на яку прибили голову, а замість корабля ящик, в якому не було шансів на порятунок. Старець зробив припущення, що дослідити цю історію буде вкрай складно, що потребуватиме багато грошей і часу. Оскільки, здається, є традиція виставляти ці човни в море, ми могли б зробити те ж саме, відповів старець. Тож дівчина знову покинула сушу на своєму дивному кораблі, і подальша її доля вже невідома. Але, як ми пам'ятаємо, є три книги оповідей, в яких ця легенда дев'ятнадцятого століття описувалась. Тож існує більш гуманна кінцівка, в якій дівчина залишається жити до старості на берегах японського поселення. В такому випадку, можливо, вона навіть вивчає мову і може зрештою комусь відкрити таємниці свого минулого. Інша, схоже, добре відома японська легенда – це легенда про походження Коно клану провінції Іо. У сьомому столітті рибалка на ім'я Вакегоро з острова Гого знайшов тринадцятирічну дівчину Воцуро Буне, що дрейфувала в морі. Він привів її на сушу, де вона сказала йому, що вона дочка китайського імператора і що вона була змушена тікати, щоб порятуватися від мачухи. Рибалка назвав її Вейк-Хіме і виростив її, перш ніж вона вийшла заміж за імператорського принца провінції Іє і народила сина на ім'я Очіміко, предка клану Коно. В одній із казок говориться, що саме вона принесла до Японії перші шовкові кокони, тобто навчила робити шовк. Принцесі Уейку досі поклоняються у Фунакоші Вакехіме, синтоїстському святилищі в селі Фунакоші на острові Гого.
Перше історичне дослідження Уцуробуне проводилось в тисяча вісімсот сорок четвертому році Кіокутеєм Бакінем. Кіокутей вивчає перші джерела і приходить висновку, що схожі невідомі написи всередині невідомого плаваючого об'єкту він бачив на британському китобійному судні. Були проведені подальші розслідування інциденту Уцуробуне і в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому роках етнологом і істориком Янагіда Куніо. Він відмічає, що круглої форми човни з давніх часів не є чимось надзвичайним в Японії, тільки деталі в західному стилі, такі як бронзове або металеве дно човна або прозорі вікна-ілюмінатори, придають легенді екзотичний вигляд. Також Янагіда виявив, що більшість легенд, схожих на легенди про Уцуробуне, звучать однаково. Хтось знаходить дивну дівчину чи молоду жінку всередині круглого човна і рятує викинуту на мілину або відправляє її назад до океану. Янагіда також вказує, що найстаріші версії Уцуробуне описують скромні круглі і відкриті човни без куполоподібної верхівки. Янагіда припускає, що деталі мідних пластин і вікон зі скла або кришталю були додані, тому що скептики поставили під сумнів морехідні якості скромного човна у відкритому морі. Армована сталь Уцуробуне зі скляними вікнами легше переживе подорож океаном, ніж відкритий неармований дерев'яний човен. Інший дослідник, доктор Кадзуо Танака із Токійського університету Гіфу, вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вивчає оригінальні скрипти і дійшов висновку, що легендарний Уцуробуне ніколи не літає і не рухається сам собою і не демонструє жодних ознак видатних технологій. Він просто нерухомо дрейфує по воді. Танака робить висновок, що казка про Уцуробуне була літературною сумішшю фольклору та уяви, замішаних на страху культурного впливу західного світу, особливо Північної Америки і Британії. Танака також не знаходить документів по місцевості, що описана в легенді, з чого також робить висновок про міфологічність легенди. Проте деякі скептики пояснюють, що неспокійний регіон за таку кількість часу міг просто стерти з лиця землі паводками подібні на великі острови, які просто пішли під воду, забравши з собою навіть можливі матеріальні свідоцтва контактів місцевих з невідомою. В уфології легенда Уцуробуне описується як ранній задокументований випадок контакту третього ступеня. Приводиться схожість малюнків круглих човнів періоду Едо і літаючих тарілок двадцятого століття. Деякі уфологи припускають, що Уцуробуне могла бути невідомим підводним об'єктом, а описані матеріали, з яких був виготовлений човен, підлягають критиці. Оскільки, наприклад, коли жителі примітивних племен, які проживали на островах, бачили вперше пластикові речі масового виробництва, то теж вважали, що вони зроблені з якоїсь кори дерева. Подібна оцінка по найбільш доступній аналогії не є чимось незвичним. А Японія з тисяча шестисотих і до моменту наведеної історії все ще переживала політику справжнього ізоляціонізму.
В Європі і Америці в цей час йшло активне будівництво залізних доріг, вже навіть літали повітряні кулі. Тодішнє правительство Японії з метою утримати владу пішло на самоізоляцію всієї країни. Заборонялось будівництво кораблів, які би могли ходити на великій відстані. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році вийшов наказ відкривати вогонь по будь-яким західним кораблям, що наближаються до границь японської держави. Тому червоне дерево з міддю не обов'язково описує справжній вигляд невідомого плаваючого об'єкту, а відсутність документованих записів відвідування невідомим судном може пояснюватись все тими ж проблемами ізоляції, коли місцевому старості дійсно було безпечніше відправити невідому дівчину назад у море і не доповідати про цей випадок місцевому землегосподарю. Проте в трьох книгах різних авторів за приблизно один період часу виходить одна і та ж історія з мінімальною різницею у деталях. І при цьому жодного письмового першоджерела, яким би ці різні письменники могли надихатися. Але тим не менш присутній дуже детальний опис інциденту. В будь-якому випадку легенда заснована на якійсь справжній таємничій історії.